Сьогодні в Запоріжжі вже лунали сирени. Це було не навчання.
Ворог тисне з окупованого Криму, намагається просунутись у бік Мелітополя.
Призываю вас немедленно сложить оружие.
Зранку Мелітополь обстріляли ракетами. Згодом ворожа техніка розбила будівлю СБУ.
Оккупанты! Домой!
В рот по танку ебанули.
Вот он, танк лежит разбитый у нас на проспекте.
На під'їзді до Енергодара місцеві облаштували свій блокпост, закидали дорогу шинами, мішками з піском.
Наразі показання для йодопрофілактики відсутні.
Бердянськ Україна! Нам не потрібна гуманітарка ваша!
Наші хлопці тримають оборону.
Це згоріла техніка російських окупантів.
Волонтери в ділі. Чи не все, чим нині захищене Запоріжжя, справа їхніх рук.
В одному варять протитанкових їжаків, в іншому – пічки-буржуйки для військових, шиють сітки.
І в бой!
Центр міста Пологи, поруч автовокзал та головний ринок. Усе розтрощено.
З усіх куточків області, де зараз тривають бої, люди намагаються виїхати.
Ми не відступаємо ні на метр.
Огонь!
Військовий шпиталь Запоріжжя працює в режимі 24/7.
У Бердянську біля порту Збройні сили України знищили великий десантний корабель окупантів «Орск».
Найбільший теракт у Запоріжжі з початку повномасштабної війни.
26 загиблих, біля 80 людей в лікарні. Проспект Соборний, 151. На світанку сюди прилетіла російська ракета. Затиснутий стінами власної квартири. Під'їзд склався, наче картковий будинок.
Колись звичайний запорізький двір на вулиці Якова Новицького перетворився на згарище та руїни.
Мы знали, что бункерный начнет сейчас от своего бессилия мстить.
Говорити про те, що у противника просто фізично вистачить сил для наступу на Запоріжжя на сьогоднішній день, ну, було б трошки неправильно.
Когда хотите нас взять за забоюсь, вы только делаете себе хуже.
Відбувається зараз процес формування повноцінних штурмових батальйонно-тактичних груп західного зразку технікою.
Українська армія готується наступати і кришити ворога.
Нет ничего, блин, интересного, чем смотреть, блин, как течет вода, горит огонь и как разбегаются орки, блин.